Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, я знімаю вам з залишками світла, яке ще лишилося. І дуже хочу подивитися з вами адвент. Я знаю, всі вже закрили цю еру адвентів, всі відкрили адвенти в серпні. Мені все одно, тому що це український бренд, я отримала його в подарунок. Це вже другий адвент від Hollyskin, який я маю, тобто другий рік поспіль. Я подумала, що було б дуже класно з вами подивитися його, тим паче, що всі ці продукти ви можете купити в Україні окремо, і ці адвенти все ще продаються. Можливо, ви навіть його схопите зі знижкою. Тому наливайте собі чайочок і приємного перегляду. Ну що ж, тут у нас просто величезна зірка, просто подивіться на це оформлення. Він прям досить важкий, і насправді він коли стоїть, оця кришка, вона трошечки відпадає, і мене це трішечки напрягає. Насправді, вся ця тематика з Hollyskin Awards, наскільки я розумію, це найкращі 12 продуктів Hollyskin за цей рік. Це прикольна тема, не пам'ятаю такого принаймні зараз. От, і мені було би дуже цікаво подивитись, тим паче, якщо тут будуть повторки, бо я не знаю наповнення, буде класно, тому що я вже можу вам сказати своє враження після попередніх продуктів з попереднього адвенту. Так, я поставила цей адвент, давайте спробуємо діставати і говорити про різні продукти. Це у нас перша комірка. Вона така довга, я щось не очікувала. О, тут у нас є номінація, прикольно. Отак. Я ледве не впустила цю коробочку, вона виглядає отаким чином, тобто такий трикутничок, і це у нас номінація Glow Effect року за щоденне сяяння шкіри. Чесно, я би подумала, що, можливо, це якийсь крем, але не факт, не факт. Відкриємо. Коробки відкриваються нормально. О, тут у нас... Це щось нове для мене. Це у нас Glycolic AHA Oxide Skin Toner, тонік для обличчя з гліколовою кислотою. Освіжає, відлущує, оновлює, надає сяєння, і тут його 150 мл. Отака банка. Все ще не захоплююся, якщо чесно, візуалом Hollyskin, тому що ну, це не найкраще, що могло бути, але тонік це цікаво, тонік з гліколовою кислотою тим паче, тому буду пробувати, це для мене новинка. Буду відкидати ці коробочки і відкривати все разом з вами. Друга комірочка. Так, у нас тут є номінація «Найпопулярніша маска року за найбільшу кількість глядацьких симпатій». Я чомусь впевнена, що це маска з артишоком, тому що іншої маски я навіть і не чула від Hollyskin, а маска з артишоком – це їх хіт, і причому не перший рік. Це маска з артишоком, так. В мене така сама зараз в ванні, і її лишилося прямо на декілька разів. Дуже багато думок є стосовно того, що це аналог Атач, це краще, ніж Атач, якось так називається ця маска. Якщо чесно, для мене це не прям вау, тому що з набряками в мене трішки інша історія, і в мене немає прям такої історії, що от мені вона потрібна дуже часто.
Рекомендовано використовувати її десь раз-два на тижні, і я би частіше і не робила. Вона приємна, вона так ледь холодить, але обов'язково зробіть свотч на руці і перевірте, чи у вас немає алергії на неї. Це непоганий продукт, можливо, навіть лишу собі як повторку. Окей, третя комірочка — це в нас номінація «Найніжніше гоління року». Вау, я навіть не знала, що в Hollyskin щось є таке. За результат від подразнень. Прикольно. Це, напевно, якийсь гель чи піна для гоління, і я не знала, що в Hollyskin взагалі є щось таке. Вау! Це у нас ензим Shaving Gel Gentle for All Skin Types. Це у нас ензимний гель для гоління. Angel Skin 200 мл. Подивіться на цю банку. Ну, це прямо здорова, така величенька. Знаю, що в Hollyskin є ензимна пудра, вона була минулого року у мене в адвенті, але не знала про ензимний гель. Буде, в принципі, цікаво скористуватися. Що ж, я дістала четверту комірку, і в мене розвалився весь адвент, але не будемо засмучуватися. Давайте щось намагатися відкрити і потім поставимо все, що відкрили. Була четверта комірочка, і тут у нас свіжість року за чистий комфорт без компромісів. Цікаво, що це таке? Якщо чесно, для мене це прям може бути щось для шкіри, можливо, вмивачка. Що це у нас таке? Я, якщо чесно, подумала, що це гідрофілка, тому що в мене була така сама, в такій самій упаковочці, але це в нас знову ця лінія Ginkgo Biloba Calming Cleanser pH 5,5 з екстрактом гінкго білоба, очищувальний гель. Така зелененька упаковочка, тут це зручно, він, до речі, такий прям густенький, тому що тут просвічується. Непогано, вмивачка завжди зайвою не буде. П'ятий номер якийсь такий важкий, і це у нас святковий must-have року за різдвяний настрій. Можливо, це шимер. Шимер для тіла було би прикольно. Я не люблю, але на Різдво, знаєте, тоді, коли можна намаститися. Воу! Так, це у нас Shower and Bath Gel, і це у нас Frozen Caramel. Якщо чесно, я не знала, що в Hollyskin є гель для душу. Для мене це просто <laughs> зараз таке відкриття. Я нібито й слідкую за цим брендом, але я не бачила, що в них такі є. Давайте відкриємо, понюхаємо. Вау, пахне класно. Пахне просто звичайно карамеллю. Отакий от гель для душу, баночка. В принципі, він без блискіток. Просто такий приємненький. Тому що він у нас вивалився, і це у нас найгучніше відкриття року за неперевершений захист від сонця. Це буде SPF-чик. Взагалі дуже прикольно. Дуже прикольно те, що вони не просто поклали в різні комірки продукти, а те, що вони ще й підписали, яка номінація, який продукт. Це прям класна ідея.
Я розтрощила коробку і давайте глянемо. Так, мені здалося, що щось випало, але ні. Ой, ну слухайте, оформлення прям класне. Таке матове, рожевеньке, SPF 50 Multicare. Вау, дуже класно, 40 мл. Для тесту це буде мій перший SPF від Hollyskin, буде супер. Це все не випало. Сьомий номер, і це у нас вау-ефект за незрівняний догляд і блискучий результат для волосся. Цікаво. Можливо, якийсь термозахист, чи, не знаю, можливо, спрейчик якийсь. Що у нас це таке? Ензимний шампунь. Ну, будемо використовувати, але не в захваті. Якщо чесно, було б цікавіше щось інше. Дістала восьме. До речі, я тільки зараз подумала, що шосте це, можливо, було дев'яте. Ну, нехай. Отже, восьме. Найочікуваніший крем року за кашеміровий дотик. Це 100% крем для рук. Якщо чесно, я би краще хотіла крем для обличчя. Я взагалі майже не використовую креми для рук. Боже, такі малюсінькі, подивіться на це. Але оформлення прям дуже миленьке, непогано. Body Treat кашемір. Його тут 30 грамів. Давайте понюхаємо, чи він закритий, чи відкритий. О, він так класно пахне. Він ще закритий, до речі, от в плівку. Пахне дуже приємно. Знаєте, просто пахне як якийсь такий м'якенький кремовий гель для душу. Окей, нам лишається 10 і 9 номери. Давайте дістаємо 9. Отже, 9 – це в нас найделікатніше очищення року за збереження балансу і чистоти шкіри. У нас вже була вмивачка, навряд чи це буде гідрофілка. Можливо, це просто пінка буде для вмивання. Це міцелярка. Ви уявляєте це? Biome Prebiotic Micellar Water. Ви знали, що є міцелярка? Я не знала, що є міцелярка. Прикол. Блін, мені буде дуже-дуже цікаво спробувати, тому що я та сама, хто купляє тільки біодерму, і в мене нова міцелярка може бути раз в 100 років. Беремо 10 номер швидесенько, тому що в мене вже просто так темно, я сподіваюся, що вам буде хоч щось видно. Отже, 10 номер – це зірка зволоження року за сяйну і ніжну шкіру. Дуже хочу крем. Прям дуже хочу крем. Крем завжди гарна ідея. Це в нас Hyaluronic Acid Moisturizing Face Cream. Отакий. До речі, минулого року у мене теж був якийсь крем, але не цей, і він був, до речі, інакше виглядав. Боже, він що, без захисної плівки? Перевірка. Я дуже люблю це дивитися. Все добре.
Нічим не пахне. Ну, будь-який крем для обличчя буде окей, але я не дуже люблю крема з гіалуронкою, вони на мені якісь дивні, вони на мені майже не всотуються. Просто офіційно відео, в якому я міняю 10 ракурсів за одне відео. Давайте беремо 11-ту комірочку. О, тут щось прям таке важке, і це такий кубик, бачите? Так, дивимося. Це у нас номінація «Релакс. Фаворит року» за затишний спа-ритуал. Можливо, це сіль для ванни, або, знаєте, така піна для ванни, або гель для ванни. Я обожнюю все для ванни. Просто найнудніше для мене це все за волоссям. Найцікавіше, якщо не шкіра, то це ванна. О, тут у нас, дивіться, який кубик. Воу, що ти? Хто ти? Це у нас Body Treat Кашемір, це у нас скраб. Скраб для тіла, ви представляєте? Прикольно, давайте відкриємо. Нічим не пахне, все закрито. Ну, просто кремчик через плівочку все одно пахне. Ну, класно, класно, скраб зайвим не буде. Комірочка. Отже, остання 12-та комірочка. І що у нас тут є? У нас тут є найтепліший дотик року, затурботливі обійми тіла. Крем для тіла. Ну, було би непогано мати крем для тіла, але це не моя улюблена позиція. Я вірю в те, що щось доглядове там для обличчя або навіть за шкірою це непогано, але крем для тіла в останній день не знаю. А може там і не буде крем для тіла. Тут теж якась велика банка. Трошки вам пошуршу. Це не з Body Treat Кашемір, да, це не з Body Butter. Отака банка. Давайте перевіримо. Нічим не пахне, теж закрито. Що ж, я просто сподіваюся, що вам хоч щось ще видно, але я все виклала, всі 12 продуктів, і, чесно кажучи, цьогорічний адвент цікавий, він незвичайний, повторок насправді майже не було, і це дуже-дуже круто, тому що, знаєте, все-таки купувати адвент і кожного року отримувати прям однакові продукти не дуже би хотілося. Але, мені здається, вийшов дуже гарний комплект. Цього року багато чого для шкіри. Ви можете прям намаститись, відскрабуватись, і ручки, і личко, і все це зробити. І це непогано. Мені сподобався, я, в принципі, люблю Hollyskin, мені подобається те, що вони роблять. Плюс тут були продукти, які мене здивували, наприклад, міцелярна вода. Тому дякую вам за перегляд. Думаю, це супер якесь коротке буде відео, просто тому що немає світла, і це єдиний варіант, як я можу вам його якнайшвидше показати.
От, тому поставте лайк, підпишіться, напишіть, чи ви вже відкрили свої адвент-календарі, можливо, ви якісь почали відкривати пізно, може, ви ще маєте адвенти. Я знаю, що зараз є адвенти, які прямо на знижках в половину. Це насправді вау, тому що, ну, класно, якщо у вас не було можливості купити, ви можете його купити в січні. І повірте, нічого не станеться від того, що ви відкриєте його в січні, а не в грудні. І особливо зараз, коли лежить сніг, класна погода, є якийсь мінімальний зимовий настрій. Тому сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви піднімете собі якийсь такий трошечки різдвяний настрій, і то що Різдво вже прийшло. Обов'язково напишіть коментар, підпишіться, поставте лайк на це відео. І також будьте в безпеці, бережіть себе, наскільки це можливо. До наступних зустрічей, або розпаковок, або макіяжей і книжки. Підіть, подивіться мої відео про книжки. Всім па-па!